Ми ще з вами повноцінно не говорили про умови, тобто не говорили про конструкції if, elif, else детально, але все ж таки трохи говорили на підготовці, тому зараз хочу підказати один цікавий момент, як можна використовувати словники для заміни простих умов. Вам це знадобиться в завданнях. Що ми зараз робимо? Ми запитуємо користувача ввести якусь інформацію і пропонуємо йому ввести IP-адресу, MAC-адресу або маску. Користувач вводить одне з цих слів, ми йому у відповідь робимо print і якесь значення. Умова може виглядати так. Якщо value дорівнює IP, тоді робимо print і якусь IP-адресу. Далі так само, якщо користувач вводить, наприклад, MAC-адресу, тоді виводимо якусь MAC-адресу. І так само, якщо value дорівнює mask, тоді виводимо маску, наприклад, 24. Тепер, якщо ми запускаємо цей код, пишемо IP, у нас виводиться IP-адреса, пишемо MAC, MAC-адреса і mask, маска. Якщо ми пишемо щось інше, нічого не виводиться. Ну, принаймні, немає ніяких помилок, просто нічого не виводиться. І це ситуація, коли умова досить проста. Ми перевіряємо завжди одну і ту саму змінну і перевіряємо, що вона дорівнює одному з двох, трьох, чотирьох значень. Дуже часто буває таке, що у вас значень досить багато, наприклад, 10, і вам треба писати багато однотипних умов. В цьому немає нічого поганого, але вам не завжди зручно це читати і не завжди зручно писати так код. Чим нам тут може допомогти словник? Ми можемо написати словник, в якому ключі – це варіанти того, що може написати користувач. Тобто у нас будуть ключі IP, MAC та mask. А значення – це, власне, самі параметри і те значення, яке ми виводимо. Ми назвемо його choice і далі пишемо IP ключ і значення IP-адресу, так само MAC і mask. Як тепер буде виглядати вивід якоїсь інформації? Користувача знову запитуємо через input ввести якісь дані. Користувач знов пише IP, MAC або mask. А далі ми говоримо print choice, квадратні дужки, це ми звертаємось до ключа, і далі пишемо ключ value. Якщо ми тепер спробуємо зробити абсолютно те саме, що ми робили, тобто запускаємо наш код і пишемо IP, ми бачимо, що і перша частина нашого коду, оця, і ця, виводить одне й те саме, виводить IP. Другий раз MAC так само. Ну і давайте вже mask працює. І ми писали тест. Ну і тут у нас проблемки, тому що в цьому випадку у нас немає else і нічого не відбувається. А в цьому випадку у нас є звернення до словнику, і коли такого ключа немає, у нас буде key error. Ми можемо виправити цю ситуацію, якщо будемо використовувати get замість такого звертання в квадратних дужках, або можемо вказати, якщо є такий ключ, робимо щось одне, інакше робимо щось інше. І про це зараз ще поговоримо. Але головне тут те, що словник нам замінює багато умов. Нам взагалі тут зараз навіть не треба писати умову. Ми пишемо всі варіанти всередині словника і далі використовуємо словник і ключ та значення для того, щоб отримати те, що нам потрібно.
Ви не можете замінити словниками всі можливі умови, такого не буде, але для простих ситуацій словники можуть спрощувати код. Також тепер, якщо у нас додається якесь нове значення, в цьому випадку нам треба знов писати elif, знов перевіряти значення і знов робити print. А в цьому випадку нам треба тільки додати ключ та значення, нову комбінацію і все. Також тут трошки допомагає, якщо ви словник записуєте ось так. Тобто кожну пару ключ значення записуєте окремим рядком, тоді вам легше сприймати, що тут є. І, наприклад, якщо ми хочемо додати нову пару якоїсь інформації, ми можемо сказати тут hostname, і давайте скажемо switch 1. І все, у нас цей другий варіант працює, навіть якщо ми зараз напишемо hostname. Ми можемо це перевірити, пишемо hostname. Перший варіант нічого не виводить, тому що у нас там немає else, немає зараз перевірки hostname, а другий виводить switch 1. Якщо ми додамо hostname тут, він буде виглядати якось так, і тут switch 1. Тобто треба писати ще якусь частинку однотипного коду. Також ви можете створити цей словник до того, як ви запитуєте щось у користувача. І тоді ви в input можете не писати руками IP, MAC, mask і далі hostname додавати. А можете отримати ці рядки з ключів словника. Тобто ви можете потім сказати, наприклад, взяти ключі словника, зробити їм join, в нашому випадку через слеш, додати їх сюди в рядок, і щоб вони автоматично оновлювалися разом з тим, як ми оновлюємо словник. Це показувати не буду, це у вас буде в завданнях. І тепер давайте щось робити з тим, що коли ми пишемо якийсь текст, якийсь параметр, якого немає в наших умовах і немає в словнику, нам треба щось виводити. Ми можемо тут написати else і сказати, наприклад, print, давайте скажемо, такого параметру немає. Тобто тепер, якщо ми вводимо якийсь параметр, якого у нас немає в умовах, ми потрапляємо в else і буде виводитись повідомлення, що такого параметру немає. Тепер нам треба зробити те саме зі словником. Ми не можемо тут написати якийсь ключ, тому що, ну, ми не знаємо, що користувач напише. Тому ми можемо замість цього використовувати метод get. Зараз, для того, щоб отримати значення, ми використовуємо квадратні дужки. Але якщо ми замість цього використовуємо тут get, тобто кажемо get і заміняємо тут квадратні дужки на круглі, get працює трошки по-іншому. І коли у нас немає якогось ключа, get повертає none. Тобто у нас буде print і none. Ну, принаймні, у нас вже не буде винятку key error, якось тут було. Але що ми також можемо зробити? Ми можемо не тільки виводити тут none, але ми можемо сказати, що якщо такого ключа немає, get буде повертати якесь повідомлення, наприклад, такого параметру немає. Тобто зараз, коли ми запускаємо наш код і пишемо щось, чого у нас немає, ми отримаємо тут такого параметру немає, а в get ми отримаємо none. Тому що за замовчуванням get повертає none, коли ключа немає. Вже непогано, тому що він принаймні не кричить на нас і не робить виняток нам. Але ми також можемо написати тут такого параметру немає. І тоді виходить, що коли ключа немає, замість none повертається це повідомлення. І ми побачимо тут, коли ми пишемо тест, що у нас і в першому і другому випадку виводиться такого параметру немає.
Цей маленький прийом ми розглядаємо в першу чергу через те, що він буде вам потрібен в завданнях п'ятого розділу. А там він потрібен через те, що вам треба навчитись працювати з словниками. Для того, щоб це зробити не зі статичними даними, коли там у вас просто написаний ключ дорівнює чомусь, і вам треба вивести значення. А там у вас буде, як в нашому прикладі зараз, запитати щось у користувача, користувач вводить якісь дані, ви їх виводите. Тобто користувач у вас буде писати ключ, а ви виводите значення. І там будуть різні варіанти. Спочатку вам треба вивести просто значення, потім значення з вкладеного словнику, потім додати ключі в запиті інформації від користувача. І так у вас будуть завдання розвиватися. Але цей прийом, він насправді використовується на практиці, тобто ви будете зустрічати ситуації, де словник використовується замість простих умов.